Я Андрій Парубій, і я в Києві.
Димову шашку тоді на знак незгоди пожбурив Андрій Парубій.
Це був один з найчорніших днів. Боролися проти Харківських угод і боролись за Україну. На мене за супротив ратифікації Харківських угод відкрито аж кримінальні справи три. Це організація злочинного угрупування, тероризм, перешкоджання роботи. Майдан буде тут, поки всі вимоги не будуть виконані. Ми не просто дочекаємось закону про амністію. Ми дочекаємось, поки всі наші побратими, всі наші посестри повернуться на Майдан з тюрем, з райвідділів, де б вони не були. Ми будемо стояти, поки всі ті, хто зникли безвісти, не повернуться на Майдан і не стануть поруч з нами. Прошу підтримати до повернення. Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене! Прошу голосувати, прошу підтримати. Сьогодні без перебільшення на усіх нас дивиться Україна, щоб ми об'єднались в цьому залі. Тому що мова сьогодні – це щось набагато більше. Це питання безпеки і оборони. І Путін бореться, перш за все, за серця і розум українців, а потім приходять танки. Українська мова – це зброя, наша наймогутніша. Імперська Росія робила все можливе, щоб вибити її нам з рук.
Ось момент істини. Голосування за законопроект про мову у чистий четвер. 278 голосів «за».
Мова – це перемога! Слава Україні! Сьогодні вся Україна воює проти Орди. Я в своєму Фейсбуці опублікував слова Франка, де він написав: «Це ж остання війна, це до бою чоловіцтво зі звірством стає». Ми пройшли національну визвольну боротьбу 89-го, 90-го років, перший Майдан, другий Майдан. І все це була війна за українську незалежність проти Російської імперії. І сьогодні справді є останній і вирішальний бій, і обов'язок всіх нас перемогти ворога, вигнати його з України, щоб більше ніколи і ніяк не було в нас небезпеки від Російської імперії. Ми маємо знищити Російську імперію, бо тільки тоді Україна справді буде перебувати в безпеці. І ця війна – це війна до перемоги. І я впевнений, що Україна переможе.